Так, друзі, показую. Це ось суперник Криулі. Дуже такий цікавий виноград, він крупний. Дивіться, яка ягода, крупний, я вам так показую. Отакий в нього колір при повному дозріванні, якийсь жовто такий, жовто-малиновий, тобто не входить в темні тона, сладкий. Ну, хорош виноградик. Це старий такий провірений часом Рошфор, форма селекції Павловського. В цьому році сладючий, хрумтящий, тобто стабільний виноград з року в рік. От. І шелковиця дорізається. Шелковиця, шелковічний на нього говорять. Отака в ньому ягода така. Дивіться, друзі. Що цікаво, ну опять же, ощущаю мускат. Мускат ощущаю в ньому. Такий дуже, дуже цікавий виноградик. І для ринка хороший, і поїсти, хрумтящий, і таким з приятним мускатним послевкусием. Шелковичний соперник. Показую. Так, ну то таке. І Рошфор. Повністю вже дорізані вже остатки. Перші грони були, звісно, такі більш товарні, а це вже такі, ну покажу такі в нього гронки. Це вже такі хвостики, хвостики, скажімо так. Але ж виноград дуже такий хрумкий, сладючий. Ну, єдиний мінус в Рошфорі, в нього такі зустрічаються, як, ну, такі, отакі ягодки, надо, воно такі, бачите, такі мілкі бувають ягодки, які треба убрати. І все. Тобто вони или убираються ще в зеленому, коли грона тільки наливається, или потім, коли ви рвете, теж можна обирати. Ну, трішки займає часу, але ж нічого. А по смаку дуже такий симпатичний виноград. Не знаю, ну мені він дуже подобається. Зрізається виноград Красна пуля. Или він має ще назву Сюзанна вже. Отакий цей виноградик в цьому році в мене. Чим він цікавий? Тоненька шкірка, тающа, яка зовсім не відчувається, тающа м'якоть, ну і непогані смакові якості. Тобто виноград смачний, друзі. Ну, трішки підгорошив, воно, ви бачите, я не вбирав, все, горошок є, але ж, в принципі, він і не псує. Два в одному. І кишмиш, <laughs> і такі нормальні ягоди. Тобто зрізається.
Так, друзі, всім доброго ранку. <clears throat> Значить, буде зрізатися форма Байрон. Отака вона має ягоду, таку я показую. Ось, почав зрізку робити. Тобто, чим він цікавий? Він такий, бо видно, що така ягода бочонкообразна, гронки такі помірні тут йдуть. Але ж такий хрумкий, м'ясисто-хрумкий виноградик. І одна-дві кісточки. В отаких кісточки не буде, в отаких ягодах. Такі, до 10 грам кісточки не буде. О, оце його такий прикол. О, бачите, це такий, де чисто кишмиш такий. А в отакой буде одна кісточка. І невеличка. І так, форма Байрон, друзі, зрізається. Це от такий він виноградик на вид. Ну, такий прикольний, прикольний виноград. Шкірка не відчувається, м'ясиста хрумка м'якоть, солодкий виноград. Так, друзі, ну показує, це ось сенатор Бурдака. Ну, не хочу доставати такі крупнючі грони, воно, бачите, ну, сенатор він такий, да. Ягода, ну, дивіться, яка, як яйцо крупне. Дніпровський сувенір, ну, відомий. Тоненька шкірка. Це. А, ще б барін дорізається. Ну, він в мене підмерз, ну щось є. Барін Котова. Отакий він в цьому році. Трішки з горохом, ну нічого страшного. О. А я вам хочу показати, ось, друзі, висить форма голуба під назвою Шансу. Бачите, як вона окрасилася. Чим вона цікава? Вона, да, вона з мускатом. Отакий вона має вигляд. Там іще, ну, це прививочка. І ще одна прививка є, там вже якби зрізалась, на той прививці вона менш була окрашена. А тут вона, <laughs> ви бачите, як на цьому подвої, як вона окрасилась. Шанс голуба. Ну, цікаво, теж. Мускатна форма, отакий окрас. Угу. Та, в принципі, зріжу теж, вона вже. Ой, вона вже зріла, ця форма, що їй висить. Ну, така гронка така, ну яка була. Ну, а форма цікава в тому плані, що має мускатний аромат.
Так, друзі, всім добре утро. Значить, дорізається. Ну, як дорізається. Ще тут її, в принципі, ще й хватає. Воно так, просто я листочки не вбирав, вона вся в листочках, воно, бачите, все залито. Залито. Уже три ящика було зірвано, ось ось четвертий ящик. Оце ізюмінка врожайна. Ну, що ви побачили її окрас, отака вона ягодка. Дивіться. На ладоні. Ну-ка, сейчас. Отака ось. Ізюмінка урожайна в мене. Кожен рік вона радує шикарним врожаєм. Росте вона в мене, це прививочка. Одна єдина прививочка на Молдові. Тут Молдова, воно, теж я листя не вбирав, ви бачите вже в цьому році краситься. Молдова теж, воно все залите. Я не хочу по арки показувати, все добре все з Молдови. О. А один рукав пішов ось ізюмінки врожайної. Без вирізань, без прорізань, десь горошок є, але ж нічого страшного, друзі. Не показую. Отакі гронки помірні, але ж ягода крупненька, довольно така. 4 сантиметри це, напевно. Навіть якщо, може, і більша ця ягодка. Є і менші ягодки, ну, є і горошок трішки, ну не, нічого страшного, нічого страшного. Дуже такий ефектний воно, дивіться, отакі гронки. Дуже ефектний виноград, смачний. Ізюмінка врожайна. Кожен рік я маю стабільний врожай. Так, друзі, дорізається Давід, воно трішки, ви бачите, ще лишилося. Я отут усе вже позрізав. Ну, ще ось пару грон лишилося. Значить, отакий він у мене, цей Давід, отака в нього ягода, дивіться. Хрумкий виноград. І, ну, ніколи в мене муската в ньому не було. В цьому році за счет цієї такої сонячної високої активності, посухи, легеньке-легеньке мускатне послевкусие є. Дуже хрумкий виноград і з легеньким мускатним послевкусием. Але ж це перший раз в цьому році в мене. Раніше його не було. Ну такий. Теж зрізається. Зрізається вже, друзі.
Воно я вам показую. Такі гронки помірні, тому що тут були приморозки, я ж кажу, вимерзло, але ж трішки щось я вам і показую. Давід ложиться. А це вже повністю дорізан мускат Іоанна. Ось така ягода, крупна, в принципі, ягода, дивіться. І мускат. Шикарний мускат в цьому році. Мускат Іоанна. А це воно Давід. Воно, бачите, це Давід, <laughs> а то мускат Іоанна. Така яйцевідна ягода. Таке асорті. Виноградне асорті.